Після того, як на Четвертій світовій війні Шинобі з'явився Хагаромо Оцуцукі і розповів нам всю історію про його матір Кагую та про його синів Індру і Ашуру, які стали в подальшому ворогами, я вперше задумалась про символізм сонця та місяця у Всесвіті. Адже це не просто знаки, які з'явились у Наруто і Саске після отримання своїх сил від Хагаромо. Символи сонця та місяця буквально такі самі протилежності, як інь і ян. Символ інь буквально означає похмура погода, місяць – негативний електричний заряд, а символ ян означає позитивний електричний заряд – сонце. Як ми бачимо, інь і ян – це і є місяць і сонце. Символізмом сонця та місяця буквально просякнута вся історія Всесвіту. І цей символізм відображається не лише в головних героях, адже є багато персонажів, які мають цей зв'язок. А далі ви зрозумієте, чому саме зв'язок. Не тільки в тому, що сонце – це добро, а місяць – це зло, як можна було спочатку подумати через те, що персонажі під знаком місяця були в основному антагоністами, а під знаком сонця – протагоністами, бо були випадки, що навпаки. Розуміння символізму сонця і місяця набагато глибше, ніж здається на перший погляд, і воно навіть має своє продовження вже у Боруто. Місяць і сонце в аніме – це символ особливого зв'язку між персонажами, їх взаємини, які є взаємозалежними, а також власне наслідки цих зв'язків і взаємин. Говорячи мовою планет, місяць не може світити сам, але він може відбивати світло сонця. І це так, місяць не може світити сам, але якщо його не стане, то світити вночі буде просто нікому. Місяць подається не як джерело пітьми чи щось погане, темне. Місяць – це не темний і не світлий об'єкт. Він дзеркало, здатне стати світлим об'єктом, якщо сонце буде досить прихильне, щоб поділитися з місяцем своїм світлом. Вони пов'язані між собою та невід'ємні один від одного. Так і персонажі, їхні особливі взаємини нагадують зв'язок сонця з місяцем. І що це за зв'язок? Давайте вже розбиратися конкретно на прикладах. І почнемо ми з двох братів, з Ашури, який є символом сонця, та Індри, який є символом місяця. Індра народився генієм, і ще змалку він тренувався з розумінням, чому він це робить. Створення ручних печаток, вміння застосувати вчення батька в бою і пробудження шарінгану – це все принесло Індрі усвідомлення того, що він відрізняється від інших людей. Він побачив свою розумову та ментальну перевагу, тому почав Покладатися тільки на справа вже, що ця сила і геніальність призвели в результаті до зарозумілості. Через це Індра і вважав рішення батька неприйнятним, тому що молодший брат Ашура не був для нього авторитетом, він не перевершував Індру за жодними параметрами, а лише тримався правила, що разом ми сичею, а Індра серйозною і сильною дією. Ось ми і з'ясували, що персонаж Сонце символізує мотивацію, а персонаж Місяць вечору. Дія залишила мотивацію. Дії відокремили любов та взаєморозуміння. Наступними, кого ми розглянемо, будуть Мадара як символ місяця і Хаширама як символ сонця. Хаширама мріяв побудувати світ, у якому діти не будуть бачити всіх жахів війни. І якби не з'явився Мадара, для Хаширами це так і залишилося б нездійсненною мрією, сповненою відчаю. Щира мрія Хаширами – це найпотужніша внутрішня мотивація, бажання та прагнення, і саме Мадара допоміг своїми діями Хаширамі втілити свою мрію в реальність. Об'єднавши зусилля, сонце та місяць здатні досягти багато чого, але, на жаль, їх шляхи розійшлись. Після того, як Хашираму обрали Хокаге, Мадара зрозумів, що клан Сенджу буде домінувати над Учіхами. Мадара не зміг змиритися з цим, і тому він хотів, щоб знову почалась війна. І він був впевнений у тому, що Учихи переможуть, але члени клану не погодилися на це, оскільки вони хотіли миру. Мадара розчарувався в Хаширамі, бо той обіцяв принести мир його клану, але Хаширама не стримав свою обіцянку, тому Мадара покинув його, покинув Коноху і свій клан, вирішивши досягти цілей іншими шляхами. Мадара і був би радий повірити Хаширамі, але він побачив, з якою легкістю той порушив власне слово на користь Тобірами, і нічого не заважало йому вчинити так ще раз. Мадара все чудово розумів, і він не образився на це, тому що якби перед Мадарою теж стояв вибір між братом і другом, то він би вибрав би першого, навіть якби довелося при цьому втратити довіру друга. Для місяця Мадари сонце Хаширами перестало світити і перетворилося на джерело розчарування, а місяць без сонця, як нам відомо, залишається в темряві. Ще одним сонцем для Мадари міг стати його брат Ізуна, але оскільки він загинув, Мадара впав у безпроглядну пітьму. Ще одним місяцем для Хаширами стає його брат Тобірама. Саме Тобірама після того, як мотивація, тобто Хаширама, і дія, тобто Мадара, створили поселення, вкоренив його, дав життєвий вигляд, розробив систему будови селища, яка стала загальноприйнятою згодом не тільки в Коносі. Коли Хаширама був ще живий, то він стримував жорсткі вчинки свого брата по відношенню до Учих і завжди казав йому не чіпати цей клан. Але варто Хаширамі померти, як Тобірама відразу почав діяти, проводити дослідження над учихами та їх шарінганом, знаходячи таким чином підтвердження, що вони якісь не такі, тому він вирішує скинути на них поліцейську діяльність, відсторонивши таким чином їх від влади. У такий спосіб Тобірама своїми руками розділив поселення на два табори, і вже два інші сонце з місяцем, тобто безпосередньо вже Хірузен і Данзо, ще більше погіршують цю ситуацію. Данзо зі своєю політикою про те, що коріння має перевагу над листям, створив підпільну організацію Корінь Анбу, яка робила багато поганого. Данзо вбивав усіх, кого вважав загрозою для Конохи, мотивуючи це тим, що він захисник селища та істинний Хокаге. У той час як Хірузен хоч і був доброю і співчутливою людиною, але зрештою він нічого не робив, а лише виправдовувався за вчинки Данзо. У їхньому випадку ми чітко бачимо, як дія конкретно так відокремилась від мотивації, спричиняючи при цьому хаос. Це все і вилилося у повне знищення Ітачі Учихою свого клану. Допомагав йому Обіто Учиха, який за своєю натурою був сонцем, але потрапивши ще хлопчиком під вплив величезного місяця Мадари, сонце Обіто огортає темрява. Ітачі Учиха зробив це заради свого молодшого брата. Ітачі, будучи місяцем, сприймав свого маленького брата, який теж був місяцем, як сонце. Ітачі думав, що після всього Саске віритиме у світле майбутнє і знайде в собі мотивацію жити далі. Але Ітачі помилився, тому що Саске замість цього всього впав у безпросвітню пітьму. І лише після воскресіння через Едо Тенсей Ітачі зрозумів свої помилки і прийняв Саске таким, яким він є насправді, а саме його місячну натуру. І Ітачі, сам будучи місяцем, вирішив освітити своєму братові дорогу в цій темряві. Але Саске це не допомогло, адже йому, щоб вибратися з безпроглядної темряви, потрібно було дуже яскраве сонце, яким для нього і став Наруто. До появи Саске Наруто не робив нічого, щоб стати Хокаге. У нього була мотивація, але саме Саске спонукає його до дій. Їхнє суперництво було завжди рушійною силою, що змушувало обох вивчати нові техніки і ставати сильнішими. Ось тільки замість того, щоб заряджатися мотивацією від Наруто і вірити у світле майбутнє, Саске має свої мотиви, а саме вбити свого брата Ітачі та помститися за свій клан. Ці мотиви в силу обставин переважують мотивацію його сонця Наруто. Тому той Саске тікає до Орочімару, щоб отримати сили і досягнути своїх мотивів. Тобто Саске був місяцем, який діє виключно заради своїх мотивів, а не мотивів свого сонця.
Якби Какаші, його сенсей, був мудрішим, він схопив би хлопака на оберемок і потягнув би до старих і перевірених джерел позитивної мотивації, таких як Джирайя або Гай. Але, на жаль, Какаші і сам був народжений під символом місяця, тому він віддав перевагу помірятися психологічними травмами Саске. Ясна річ, що це ніяк не допомогло учневі впоратися з потрясінням, і щоб переконати Саске і повернути йому віру в світле майбутнє, Наруто довелося не просто світити, йому довелося спускатися в той темний кут, куди забився Саске, і примусово освітлювати простір. Наруто на власні очі побачив темряву, в якій живе місяць, і саме тому він зміг принести світло своєму найкращому другу. Крім того, що Наруто сам був яскравим сонцем, він набрався сонячного світла від двох своїх сонць – від Мінато і Кушини. Це й допомогло Наруто освітити дорогу Саске. І Саске не те, щоб різко освітився. В той момент він просто дозволив собі повірити, що сонячне світло в принципі існує, повірити, що надія в цьому світі все-таки є. Наруто вдалося таки переконати Саске вірити у його мотиви. Після основних подій війни історія Саске в аніме так і називається «Світанок», і це дуже символічно, адже після темряви, в якій він був, завдяки Наруто для Саске потихеньку починає наступати світанок. Він, допомагаючи іншим у своїх подорожах, починає знаходити надію та віру у майбутнє. Ось для чого йому треба було тоді покинути Коноху. Знайшовши свою надію і повіривши в неї, Саске повертається додому. На прикладі головних героїв ми вже бачимо ідеальний тандем місяця та сонця, ідеальний тандем мотивації та дії, ідеальний тандем інь і ян. Наруто та Саске змогли разом досягти того, чого їхні попередники не змогли. Побачивши все це, Орочімару, будучи вже батьком, відправляє свого сина Міцукі в Коноху до його сонця Боруто. Сам Орочімару, втративши своє сонце, тобто Джираю, і лише зрозумівши це після смерті свого друга, не хоче такої ж участі для свого сина. Він не хоче, щоб Міцукі пішов невірним шляхом, а хоче, щоб син знайшов своє місце під сонцем. Місяця по своїй натурі Міцукі відправили до Боруто сонця, щоб на прикладі сина Хокаге дитина навчилася тому, що означає бути людиною. Адже місяць не випромінює світло сам по собі, він світиться, тому що його поверхня відбиває сонячні промені Сонця. І поки місяць Міцукі і сонце Боруто добре ладнають. Що ж, подивимось, що з цього вийде далі. Підсумувавши все, хочу сказати, символізм сонця та місяця на прикладі персонажів показують, наскільки їх зв'язки взаємовиникають, взаємозалежні та безперервно трансформуються один в одного. Одне неспроможне існувати без іншого, оскільки кожне містить суть іншого. Ніч стає днем, а день ніччю, народження стає смертю, а смерть народженням, друзі стають ворогами, а вороги друзями. Така природа всього у цьому відносному світі.